Вітаю вас, шановні друзі! Знову ми разом з вами зустрічаємося на теренах інтернету. І, звісно ж, питання сьогодні продовжується про бджолині матки, про методи виведення їх на ваших, на наших пасіках, там, де ми займаємося. І в цьому є потреба, незважаючи на те, що ну, ми оптимістично відносимося. Погода плюс дев'ять, знову ж упала, декілька днів було погоди. Принесення медозбір був досить потужний, позаливалися як могли, ну і на цьому все залишилось. І зараз замість гулу бджолиного під боком у нас гуде теля сусідське. Ну, таке. Тема сьогодні у нас про свищеві матки. І що зараз для нас є важливо? А важливо є те, що багато є плюсів і мінусів в тому методі виведення. Адже ми знаємо, це не секрет. В багатьох місцях після продажу бджолопакетів або коли роблять відводки, залишаються хвости. Коли залишаються хвости, чи даємо ми маточника, чи не даємо, дуже часто буває так, а цей рік ми бачимо, що <laughs> ті хвости ще й свої е, залишають хвости, бо злітають. І виходить, що висять на деревах. Хто не контролює, таке відбувається. А буває така, ну, ройова гарячка хвостів. І як залишок там залишаються хвости на свищевих матках. Більшості, хто не розуміється в цьому, так і залишає, і яка б та матка не була, вона залишається, яка перша виходить, або друга, або третя. Бо ж хвости, як я казав і кажу, що залишають ще свої хвости. Одлітають на дерево, а те, що залишається, стається свищевою маткою. Яка там якість, то одному Богові відомо. Тому то сьогодні мова в мене піде про те, якої якості свищеві є матки. Більшості буде говорити, що то є дно, тобто то є погано. Інші будуть говорити, що то є добре, без проблем. Бджоли плодяться, бджоли ростуть, бджоли приносять мед і нічого поганого з тих маток немає. Ну, насправді, що відбу... Ви знаєте, взагалі-то я побіжу наперед і вам розкажу про те, що в селекційній справі раніше, і ну, наскільки зараз я не знаю, Бо таке діло. Що було раніше, я можу спертися на те і розказати, що свого часу е, на свищевих матках потужно використовували селекційну справу. Тобто впровадження в селекційну справу свищевих маток, воно давало користь. Адже коли залишали групу бджолиних сімей і там виводили бджолині родини собі свищеві матки, то люди, які цим займалися, спиралися на те, що іменно бджолородина, певна бджолородина виводить в своїй сім'ї, в своєму вулику і своїх личинок, своїх маток. І з тих личинок, які виходять, в повній мірі передається генетично і через молочко передається все саме найкраще з вибраної бджолородини. Свого часу от пана Гайдара Василя Антоновича можете запитати, як воно впроваджувалося в селі Вучково Міжгірського району, як відновлювалася та пасіка після того, як вона лягла. Багато є людей, багато е, розмовляють про це, але воно зараз не по темі, тема свищевих маток. І там до цього часу у поколіннях те, що залишилося методом штучного е, виводу маток, зараз працює та пасіка. Тобто є те, що коли можна спертися на свищеві матки, а є більшості тоді, коли не варто цим займатися. Чому? Проста причина. Коли хаотично бджоли закладують е, личинки, вибирають і закладують маточники, то тянуть вони як свищі, тобто беруть із е, чарунки там, де бджолина чарунка. Вибирають личинку, і допоки личинка не запечатана, то любу личинку можуть взяти. І у тому поспіху, що вони роблять, закладають на різних. Хтось каже, ну, хай закладають на різних, про певний час проходить, прориваєш всі маточники, які запечатані, одного оставляєш відкритого, е, розпечатаніше, ще які годуються молочком, і ще бджоли заглядають, і ото буде найкраще. Но ви ж то можете контролювати цей процес. І не завжди, коли так відбувається, то е, кажуть, що все погано. Насправді можна контролювати цей процес як? Було в мене запитання, чи можна дати рамку там з відкритим розплодом, щоб вони самі потягнули або з яйцями. Завжди краще давати, коли личинка має певний е, період росту або життя, період життя. Тобто е, перші е, години життя після вилуплення з яйця личинка найкраща. Да й перші взагалі-то вона линьку має. Чуть пізніше, з шести-дванадцяти годин до доби, коли у вас є, ви ріжете полоски, чіпляєте їм, і вони таким методом собі потягнуть. Хоча потрібно прорідити. Я не буду говорити цю методику, але я просто хочу сказати, що коли нормальна личинка там, І в їх є можливість, кажуть, ну, чарунка ж то ж бджолина, то там менше молочка буде вкладатися. Ну, хлопці і дівчата, не треба обманюватися і комусь голову забивати цим. Вони ще її розширюють. І коли тянуть маточника, то там заливається молочка стільки, скільки потрібно. Головне, щоб була кількісна бджола і різновікова бджола, яка спроможна годувати, виділяти теє молочко. І ніколи, коли матку беруть з тієї чи іншої личинки е, на виховання на е, бджоло, ну, будемо говорити, на королеву бджолородини, ніколи її не будуть годувати е, тим змішаним перга або пилок, е, вода і ну, мед отакою кашкою. Ніколи не буде. Це все обман. Завжди повноцінна матка та люба, яка би не була, чи то свищова, там тихої заміни, чи там штучного виведення, чи ну, роєва матка, на те вона й виходить на шістнадцятий день від яйця до емаго, через те, що її вирощують на маточному молочці. Складова маточного молочка може там е, якби вверх-вниз трошки падати, змінюватися, але суть остається те, що вони годують цим молочком. Через що не двадцять один день, як бджола, а шістнадцять день, як матка. Тому коли вони наповнюють, коли спеціально тая чи інша бджоломатка вирощується, ну, личинка, майбутня бджоломатка вирощується у вірних умовах, то ганьбить і говорить, що свищеві матки погані, то не варто. Но коли хаотично у вас вони заклали, і ви що попало звідти взяли або залишили, і та там вони собі виведуть, найкраще оставлять. Ага, оставлять. Перша, яка вийде, остальні може побить, або бджоли прибирають їх. Вона вроді би здоровенна, тая матка, не плітка, дивишся, ого, здорова, і спарується, буде відкладати яйця, а потім дивишся, що то та бджолородина тормозить в розвитку, чому проблема? Да все проблема всередині, бо розвиток яєчки, яйцеві трубочки і яєчників розвиток слабий, мало їх, через що кількість відкладених яєць дуже мала. І це не залежить від того, чи добре, чи погано годують тую матку, чи медозбірні умови будуть говорити такі, або та в тебе така генетика, методика виведення. Методика виведення має значення. Тому, друзі, як приклад на закінчення, зараз я трошки покажу на, ну, на практиці, які ті маточники, і там буде в мене запитання до вас одне, одне небагато. А ви, як розумні люди, які, які знаєте толк в цьому, мені підкажете на моє запитання і дасте відповідь на те, що я хотів би знати від вас. А наразі дякую вам за те, що дослухали мене.
Наразі для порівняння зрозуміли ви. Я думаю, ще вертаючись назад, повторяємо. Чи то свищова матка, чи то тихої заміни, чи то роєва, чи то, не будемо говорити, рятункова, як я вже казав, свищова, значення немає. Головне умови для вигодовування, головне, яка личинка віку, і головне генетика тієї личинки, з якої виводиться матка. Оці складові мають значення. Плюс медозбір, плюс в яких вуликах, плюс де, і, звісно ж, те потім показує, в якій кількості іде спаровується та чи інша матка. Все, на цьому, я думаю, порівняння ми зробили. І, як для прикладу, я продовжую своє відео. Приємного вам перегляду далі, а наразі все. Всім пока. Ну і для наглядності, що там коїться, зараз ми глянемо. Цікаво буде. Дивіться, ну от така. Два корпуси. Виховалка, значить, одна і друга. Працюють бджоли для того вже для обогріву, адже після виховання вони під бігудями. І так, друзяки, чому ж різниця є між свищевими матками та всіма іншими? Зараз ми це покажемо, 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 покажемо. Ось так дивимося. І запитання для професіоналів і не для професіоналів. Скажіть, наскільки якісні будуть ці матки? До мене було запитання свого часу. А як же получиться, якщо подать для них і вони самі виведуть? Варіант про цей будемо говорити. Чому так сталося? От подивіться. Ось ця площадка. От. Чому вона пуста і свищеві маточники висять. Ну, вони майже готові. Ну і тут по периметру є. В цій бджолородині вона, ця рамка така одна. Але це ще не все, друзі. Питання остається в тому, що рамка... Довго не буду тримати, бо холодає вже. Поставлю. Рамка це не просто рамка. Якщо дивимося, бачимо нумерацію. Тобто сюди була перенесена рамка із личинками і засівом, від яких я прививався. Тобто брав личинку на виховання, давав бджолам.
Тож питання залишається до вас. Чому так? І чи підуть ці маточники для подальшої справи на пасіці? Ну, це явище в мене не масове, але ну, так сталося, я не став їх якби зривати, а час підійшов, вже маточники на виході. Тож, як то говориться, ждем виходу маток іменно свищовиків. І чому свищовики є такі по якості, що кажуть і добре, і погано. Тож, друзі, чекаю від вас відповіді.